Підняття податків, законопроект 11416. Ми котимось в прірву. Друзі, зараз перед початком зустрічі не зміг стриматись, хочу дати свій коментар з посиланням на позицію своїх колег, позицію руху SaveФОП щодо прийняття за основу законопроекту 11416-д. Я хочу всім нагадати депутатам, всім тим, хто зараз підтримує та якось торгується про причесування цього законопроекту. Давайте першу групу виведемо, а решта всіх загоном. Хочу всім нагадати слова Володимира Зеленського в перші тижні повномасштабного вторгнення, коли він говорив, що під час війни надзвичайно важливо зберегти бізнес-ініціативу, зберегти робочі місця і головне, щоб бізнес працював. Саме тоді він прийняв рішення зменшити податкове навантаження, суттєво зменшити до 2% з 5 на третій групі. І про підняття податків навіть ніхто нічого не говорив. Але зараз що змінилося, скажіть мені? Що змінилося? У нас перестала бути агресія з боку Росії, може, війна зупинилася, може, ми вже перейшли до мирного життя, хоча підвищення податків під час мирного життя я вважаю неприйнятними речами, тому що треба зараз думати про те, щоб навпаки спонукати максимальну бізнес-ініціативу залишатися в Україні, а не емігрувати. Чому таке надзвичайне бажання підняти податки? Дірка в бюджеті. Ну то нормальні господарі під час проблем, вони ж думають, де зекономити. Спочатку де зекономити, а потім вже як витрачати. Я щось не бачу скорочення заробітних плат державних чиновників. От фактично зараз підприємці будуть менше отримувати доходів на утримання своїх родин, тому що їм піднімають податки, підвищити ціни, зараз зробити вкрай важко, купівельна спроможність впала українців, треба продати товари, послугу, тобто залізли в кишеню підприємцям, правильно? Ну і громадян, звичайно, які теж можуть платити за товари більше. А державні службовці збираються собі в кишені залазити? Вони збираються зменшувати зарплати державним службовцям? Ви ж ваша дірка в бюджеті. Зменшити зарплати державним службовцям, зменшити кількість державних службовців. Вони всі під броню, вони всі в безпеці, вони всі в теплі і при світлі. Не включають Печерські пагорби. І обласні державні адміністрації включають в останню чергу. І кондиціонери вони хотіли собі літом поставити за державний бюджет в той час, коли людей закликали не ставити кондиціонери, щоб економити електроенергію і енергоносії. Скажіть, будь ласка, що у нас відбувається? Коли вже буде лад і якесь розуміння, це повна наруга над українцями. Тобто піднімають податки, ніхто не економить. В той же час ми чуємо, що піднімають заробітні плати, сотні, мільйони гривень платяться якимось незрозумілим наглядовим радам, яким незрозуміло, що роблять. Робляться незрозумілі ремонти, в тому числі державних приміщень, про які мені пишуть друзі, колеги.
І все це за рахунок державного бюджету, в якому кажуть, що величезна дірка, а ніхто нічого не економить. Ну, якщо, в принципі, стояти на засадах знищення держави українців, щоб вона згинула як роса на сонці, то, в принципі, роблять все правильно диверсанти і наша влада. В принципі, роблять все правильно, піднімають податки. Тому що і як можна бути таким непослідовним, я взагалі не розумію. Як можна говорити одне в перші місяці повномасштабного вторгнення, коли влада просто була дезорганізована, деморалізована, перелякана і здебільшого не знаходилась в місті Києві. Тоді ми самоорганізувалися, до речі, хто став волонтером, хто пішов добровольцем на фронт і дали по зубам москалям. І саме перші місяці повномасштабного вторгнення показали, як українці можуть самоорганізуватися. А зараз знову влада творить казна що, піднімає податки і розказує нам, що це треба зробити. Ну, можна пояснити все, що завгодно, можна гусей не тільки пощипати, можна зарізати. Але те, що робить сьогоднішня влада, це диверсія і злочинні дії. Принаймні, я так вважаю. Я закликаю не торгуватися, не виторговувати собі кісточку для себе, а стояти всім одним фронтом на категоричній позиції «ні». Тому що деякі підприємницькі а-ля організації, так звані конструктивні ФОПи, інші конструктивні підприємці вже там виторговують, аби себе урвати. Так робити не можна. Тому що ви теж стаєте зрадниками загальної бізнес-спільноти. Треба наполягати на позиції, яку озвучив Володимир Зеленський в перші тижні повномасштабного вторгнення. Зараз головне, щоб економіка працювала, щоб були збережені робочі місця, а гроші треба шукати в частині економії бюджетних видатків. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. SaveФОП, SaveUKRAINE.